Значить, на місце події виїхали міліціонери і виявили розбите бокове скло на автомобілі. Також було встановлено, що в даному автомобілі є шість наскрізних пошкоджень. Попередньо виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що ці пошкодження, отвори були від пострілів із автоматичної зброї. Провівши огляд місця події, було знайдено також і речові докази, і гільзи від патронів, які були направлені для проведення експертизи. В подальшому, за короткий проміжок часу, міліціонером було встановлено особу хулігана. Ним виявився раніше судимий місцевий житель, який е, рахувався бойцем одного із добровольчих батальйонів, який і він нещодавно повернувся із зони проведення антитерористичної операції на сході держави. Під час обшуку у підвалі будинку, де він проживав, було вилучено автомат Калашникова, п'ять гранат еф один, запали до них і сто вісім патронів до автомата. Зі слів затриманого, зброю і боєприпаси він знайшов на полігоні в Київській області. Ну, за його словами, він говорить, що дані патрони і зброю він згодом хотів добровільно здати в міліцію. За фактом незаконного зберігання зброї та боєприпасів розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань статтю сто дев'яносто четвертою. Вирішується питання по її перекваліфікації на статтю двісті дев'яносто шосту Кримінального кодексу України як хуліганство. Проводяться всі подальші слідчі дії з метою встановлення всіх обставин і мотиви вчинення даного правопорушення.
Е, Мені в десь вісім годин ранку подзвонив сусід, який живе на першому поверсі, що в нас розбите скло в машині. Я спустилася, відразу визвала міліцію і якби думала, що хотіли вкрасти машину. От. Приїхала міліція і вже стали оглядати і почали думати, що це пулі, і почали дивитися, що тут все насквозь, і вже стали дивитися, звідки могли стріляти, там йшли гільзи.
Зараз поїдемо, його запишу, що він скаже. А я кажу, так, то перекриємо. Зараз поїдемо, його запишу, що він скаже. А я кажу, так, то перекриємо. Зараз поїдемо, його запишу, що він скаже.
По машині, то правда?
Да, стріляв по машині, це є правда. В чому я розкаюсь? Так же само і при, в міліції розкаюсь, прийшов, розкаюсь, що так і так. Що стріляв по машині.
А де ви взяли зброю ту?
Знайшов на Київщині, на військовому полігоні.
Ну, то
Є сім'я, двоє дітей, жінка. Ні, я не військовослужбовець.
це ваше внутрішнє таке переконання було стати на захист держави?
Так. Саме так. Той, що тут такі от, і в якого я стріляв, по якій машині стріляв, є теж такі ж самі, з якими ми воюємо. Просто не стримався. Я був трезвий, не був не випивши нічого. Я взагалі зброю хотів здати в міліцію.